Ваше завдання зробити так, щоб доказ вижив, навіть якщо ваш телефон перетвориться на купу пластику. Давайте змоделюємо ситуацію. До вас підходять, починається конфлікт, що відбувається в першу чергу. Вас не б'ють, вам не крутять руки, вас намагаються забрати телефон. Вибивають з рук, виривають, намагаються вимкнути. Чому? Бо вони теж знають статтю дев'яносто дев'яту Кримінального процесуального кодексу. Згідно з цією статтею, електронні дані аудіо, відео, геолокації є допустимим доказом в суді. Немає запису, немає події. Немає події, немає злочину. Для системи, якщо це не зафіксовано, цього не було. Ваше завдання зробити так, щоб доказ вижив, навіть якщо ваш телефон перетвориться на купу пластику. Пункт перший. Екстрена кнопка SOS. Прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, візьміть телефон. В налаштуваннях на iPhone і Android є функція «Екстрений виклик». Зазвичай це п'ять швидкісних натискань кнопки живлення. Але просто вімкнути мало, налаштуйте її правильно. Ця функція має робити три речі одночасно. Вмикати гучну сирену. Навіщо? Це психологія. Більшість незаконних затримань проходять тихо. Вас оточили, тихесенько заштовхали, поїхали. Сирена ламає цей сценарій. Вона ріже вухо, люди навколо на зупинці в магазині обертаються. З юридичної точки зору, свідки фіксують факт події, це вже не добровільна поїздка, це публічний конфлікт. Прямо зараз зупиніть відео на секунду і напишіть в коментарях, чи ви налаштували кнопку SOS на своєму телефоні, чи у вас стоїть звичайне блокування.